Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Взяв в руки цю гвинтівку і зразу така либа на рожі. Чому? Тому що е, ну, В'єтнам, це В'єтнам, детка! Тобто, ну такий олдскульний m чотири, прямо такий от, по, такий дубовий трохи, з привичним з фільмів е, зовнішнім виглядом, але не дуже звичним для тих, хто вже там на сьогоднішній день є е, власником арок і так далі, тому що, ну, морковка називається це цив'йо на сленгі. Ну, мало хто використовує або майже ніхто не використовує саме таке. Е, хоча, наприклад, в Америці його доволі таки полюбляють. У нас воно не прижилось, люди, люди собі е, предпочитають такі квадрейли більше. Але це теж має право на життя. Прикольна така андра, е, прикольна така арка від компанії ANDRO Army, така олдова. Тут у нас така от мушка, причому, що прикольно, вона не якась там пластикова, вона, ну, я не впевнений, що це там зі сталюки, ну, мабуть, сплав якийсь, ну, вона металева. Прикольно, правда? Такий прям олдовий е, приклад по мілспеку з такою от, блядь, е, антапкою для ремня. Тут антапка для ремня, тобто лац, закинув і пішов служить вітчизні. Е, контур стола, ствола тут такий, як бачите, е, ну, зазвичай він закритий квадрейлом, тут він відкритий і це видно. Тут у нас знизу, ну, в оригіналі це кріплення для підствольного гранатомету, звісно, це цивільна арка. Підствольний гранатомет сюди поставити без якогось там напілінгу не вийде. Ну, звісно, що якщо ви там в рамках якоїсь армійської майстерні там є і майстер, я думаю, що він сюди там щось підпилить і вам його поставить. А так, ну, звісно, що це по закону неможливо, тому, звісно, що отак просто клац застібнуть оцей підствольник сюди, на жаль, не вийде. Ну, маємо те, що маємо. Це ж така от олдова е, мілспековська рукоятка, така ж сама, як в армії США. Ну, що тут сказати, особо нічого не скажеш, тому що це таке, така зброя, які, яку в більшості беруть люди для фану, для колекції, для, для того, щоб, ну, відчути в руках от прямо таке, як воно, як воно є. Армійська арка, от яка вона була раніше. Арка, яка була на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Якось так. Всім гарного дня, до побачення.